Їдальня для безхатченків. Кіровоградська молодіжна організація «Милосердя» регулярно допомагає міським безпритульним. Спочатку благодійники просто розвозили їжу безхатченкам. З часом для них створили душову кімнату. Тепер для обездолених активісти вирішили звести ще й їдальню. Як проходить будівництво – сюжет Яни Семенюк.
Робота над їдальнею триває вже більше місяця. Тут зможуть одночасно пообідати близько двох десятків людей. Організатори будівництва все роблять за власні кошти у вільний від роботи час. Тому, кажуть, будівництво просувається не дуже швидко.
Полностью выровняли с землей площадь, где мы будем это все, где мы собирались это делать, забетонировали, сделали специально, чтобы земля не уходила. И потом начали ставить эту беседку. Беседка тоже делалась уже где-то месяц. Заранее мы попросили одного человека, он полностью это все закупил, он полностью это все делал.
Всього на ділянці працює близько двох десятків добровольців. Серед них люди різного віку, є немало й жінок. Вони в основному займаються облагородженням території навколо їдальні. Кажуть, раніше на її місці нічого не було.
Тут была огород был. Они сначала посадили цветочки, там овощи, фрукты. Потом решили, места оказалось мало для бездомных, решили сделать беседку.
Волонтери кажуть, безхатченки задоволені тим, що матимуть де поїсти. Щодня сюди сходиться 2-3 десятки безпритульних, а тому місце перепочинку їм необхідне. Благодійники вважають, їдальня буде не лише місцем для трапези, а й своєрідною терапією.
Лежит сердце так, ну, чтобы помогать людям, чтобы делать что-то доброе, хорошее для них именно. Потому что я думаю, что им не хватает такого тепла и чего-то домашнего, возможно, даже, ну, на улице тяжело очень. Хотелось бы чем-то просто помочь.
Зараз будівництво їдальні вже на кінцевій стадії. Залишилось завершити оздоблювальні роботи та встановити меблі. Після їдальні волонтери розпочнуть ремонт будинку, в якому розташована душова для безхатченків.
Осталось сделать лавочки, то есть столы. Вот. В принципе, все, что как бы мы собирали до этого, уже, слава богу, все осуществилось. Вот. Сейчас будем там заниматься дальше домом, то есть ремонтом тоже. Это дальше будет наш проект, потому что дом в таком в аварийном состоянии.
Кіровоградці, що мають бажання будь-яким чином допомогти безпритульним, якими опікується «Милосердя», за контактною інформацією можуть звернутися в редакцію новин. Яна Семенюк, Анастасія Діденко. День за днем.